Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. І сьогодні четвер, тринадцяте березня. Дивіться, квіти вже розкриваються. Ось, дивіться, дощик накрапає. І вчора був, і сьогодні також. Передають о третій годині, але вже зараз накрапає навіть, скажу вам чесно, зараз накрапає. Ось так. Я вирішив змінити поїлку, тому що кури з тої поїлки вже випивають більше води. І тому у них часто ввечері, вже під вечір, нема води, тому що вони випивають її. І за цього я дав більшу поїлку, змінив поїлку більш на більшу поїлочку. Півень щось там робить у гніздах. Ось, сьогодні трошки позамітав, от поприбирав, але наполовину. Ось, але завтра приберу наступ... ну, закінчу це прибирання. Ось. Кури всі сховалися, як відчули, що дощ буде, і що вже не така тепла погода, до речі, сьогодні. Сьогодні десь градусів так прохолодненько, десь тринадцять, чотирнадцять. В суботу взагалі мокрий сніг передають, і ще морози до мінус шести градусів. Тому, тому, ой, тому ось такі справи. Кроликам давав сіно сьогодні. Бачите, у них теж треба прибрати вже. Вже потрібно. А що ці кури зробили? Тут тільки повигрібали і все. Подивіться.
Заліз в гніздо півень і щось там дивиться. Показує, де нестися курам, а то вже не несуться, і це жах, чесно. Вже, вже тепло, вже день світловий збільшується. Я не знаю, ще треба почекати. Може, вже занесуться, може все буде добре. Завтра хочемо привезти піска їм. Може так почнуть нестися ще. Хоча є де гребтися, але добре. Принесу, привез, привезем ще піска, тому що, може, там ці камінчики, там кальцію і зміцнення шкарлупи, і тому, можливо, вони почнуть нестися якось, не знаю. О, ну вони то залазять, але щось не і вилазять відразу. Ну, сподіваюсь, що занесуться. Похмурий день сьогодні такий. О третій годині дня буде дощ. Передають так. Зараз вже накрапав. Бачите, як. Перестав поки що. Добре, друзі, я вам дякую за актив на каналі, за перегляди на відео. Їх набагато більше стало. Тьфу-тьфу-тьфу. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Усім гарного дня, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па!